Друзі, всім миру. Тріпси наші сушаться. Воно які красиві. Смачні будуть. Так, бройлери зараз будемо важити. Скільки вони набрали на 31-й день їхнього життя. Зараз розкажу, що вони їдять, що вони, яке лікарство пили. І оце в такий возраст, чим їх пропоювати. Зараз я розповім. Так, пропили вони від коксидіозу. Лікарство, воно в аптеках продається разне. У нас діклококс чи діфлококс, якось так називається. Вони у нас його пропили 3 дні, 27-30 день. Сьогодні вже п'ють обичну водичку. Корм. Корм їдять ростовий. Для експерименту взяли ми ось який корм. Таким ми ще ні разу не пользувалися. Топ-корм називається. То раніше годували безміксом, ну щось вони почали поносити від нього. То там уже тирса, то вже не їда. А зараз годуємо топ-кормом оцим. Побачимо, як вони будуть у нас набирати рост, вес. Ось із сьогоднішнього, ну не з сьогоднішнього дня, це вони дня 3, як його почали кушати. То вони доїдали там наш старий корм всякий, той, що поставався. А це іменно вже його. Ну, от будемо якраз контролювати, як вони будуть набирати. Зараз будемо важити.
Согласен пойти со мной.
Прийшов. Ох, літучий голландець. На що ти так крилями махати? Ти ж похудаєш.
Та ще й бігучий буде, ще тут удрет.
<laughs> Щас ще й втече.
Петечка, ти.
Ні-ні-ні, тихо, тихо.
Все, все, тихо.
Так.
Не кивай, не кивай, не кивай.
Виключилося все.
Йому чи крила прив'язати, оту.
Та блін, не попаду.
Не те включено, ага. О.
О, кілограми. Щас, быстро зважишся і підеш водичку свою хлябать. Кіло 300, ну, коротше, 60 десь.
60.
Десь кіло 360. Так, один і з тієї клітки теж зараз одного заважимо.
Ой!
Лампочки сьогодні вже повісили їм економки. То у них стояли такі шестидесятки. Гріли, бо на вулиці було холодно, і заморозки ось були 3 дні назад. Така дубарина була холодина. А зараз потепліло, сьогодні 27 було вже, то повиключали їм обогрів.
Ти мені нравишся, іди сюди.
Зараз мамуся ще одного слово.
Не клюй мене. О, це ж тут тепер невдобно вас доставати.
Да. Блочину, тож під води, для водичку поставили блочинку, щоб вищенько було, і щоб вони менше шоркалися.
Чого вони пливуть?
Що там таке? Закрить хочеш?
Виключилися. Щось вони плавають, як не те.
На лижах.
Включилась?
Ні.
Щось не воно.
Воно.
Ага, все, воно. Так, не дергайся. Важимося і до побачення.
Ну, він стоїть.
Кіло 500. Щось кіло 500 було. Кіло 580. Кіло 580 Петя. В общем, такий результат ми маємо. Ну, в основному вони починають набирати вагу оце ось після 30 днів.
Получиш по мордяки.
Десь 100, 140, навіть буває 150 грам в день вони набирають. То дай Бог, хай кушають, кушають і набирають вагу. Так, все, до нових зустрічей. Пока-пока.